Про що жалкує загадана людина? До статі не прив'язуюсь, для чоловіків і жінок підходить цей розклад. Я Марина, парапсихолог, медіум, енергопрактик. І працюю з різними методами і інструментами. І зараз пропоную подивитись на таро. Давайте подивимось, про що шкодує людина. О, важкі карти. Про що? Про те, що втратив вашу довіру, втратив сонце, яке сяяло, і зараз настали темні часи, так? Луна тепер вийшла на свій, своє небо, і скажу так, він жалкує, чи вона, що неможливо повернути ті часи по смерті, які були колись, які були відношення, яке колись було між вами, так? Що це все вже вбито. Дивіться, десятка мечів, вона каже, що це вбито все. Ви, якщо жінка, як імператриця, знаєте собі ціну, самодостатня, але ця ситуація була кармічна, вона повинна була статися. І, до речі, людина бачить вас пару. От хто чоловіки дивляться, так, от ви виходите і ваша жінка, хто дівчата навпаки, от ви і він. Імператор, імператриця, кармічний, кармічний період між вами був дуже сильний, але все це накрила десятка мечів. Було дуже багато смутку, болю, можливо, трикутники були тут, можливо, просто якась недовіра, так, і зрада була, вона буває різна, не тільки трикутники, все ж таки, можливо, були, але, знаєте, людина шкодує про все це, прям дуже сильно по луні, прям тут, ну, прям волки воють, так, на цю луну, і вона прям, не знаю, прям дуже важко на серці. Зараз розуміє, що кохає вас, розуміє, що є до вас почуття, що вони не померли, може, у когось вони відродилися, але все ж таки самотньо себе почуває, от блукає по відлюднику, хоча ви тягнете до себе, так, по силі, і, може, є між вами багато зустрічей, але недопрожита ця трійка мечів, недопрожита, все-таки важко, боляче. Мої любі, хто, у кого були такі зради, у кого були травми такі, так, моральні, емоційні. Будь ласка, не тримайте все це в собі. У мене є телеграм-канал «В духовність», там безоплатні практики, я е, парапсихолог, я з цим працюю. І ми прямо на сесіях, так, на моїх консультаціях індивідуальних, я дивлюсь не тільки таро. Тобто ми працюємо з людьми з арт-терапією, з маг-картами, ми працюємо з техніками психологічними, які вам допомагають звільні, звільнити з себе весь негатив. Знаєте, цей сосуд, от ми наповнюємо себе Іноді прям, от, ну, не ми наповнюємо, наповнюємося, так, негатив, от якщо була якась важка ситуація, наприклад, зрада, так, і це важко вивести. Іноді нам потрібна допомога спеціаліста, і дій дуже класних багато, і провідників, і психологів, і тому подібне. От, якщо можете самі, будь ласка, але це затягнеться. Самостійна робота, вона завжди більш важко протікає. Краще, звісно, коли ми з кимось працюємо, і нам людина більш швидше може підсвітити, дати дієві інструменти, які вже сама пройшла, і ем, досвід є клієнтів в праці, так, як от в мене. І я скажу так, що, що, що в мене є на телеграм-каналі техніки, якщо ви навіть не хочете звертатись до спеціаліста, будь ласка, ви можете самі попрацювати з ними, там і практики, ми авторські, і психологічні, і звернутися до мене на консультацію спокійно, ми можемо з вами попрацювати, і як таролог я працюю, і як спеціаліст, так, як провідник. От, і бачите, от людина все ж таки от розуміє, що вас кохає, але шкодує за те, що було. Було. У когось тут була все ж таки зрада, тому що трічка мечів – це дуже болюча історія. І навіть, до речі, до речі, тут в нього чи в неї самої, ну тут більш мене жінки дивляться, бо я буду казати в нього, так, чоловіки ви на себе перевертаєте, хоча жінки теж зраджують, це нормально, ну це ми всі однакові люди, і, і не тільки чоловіки там, можна казати. От, тому ось ця трійка мечів, вона дійсно ще є в серці, і, до речі, тут може бути фізично серце боліти в людини, прям фізичні якісь приступи сердечні можуть бути. Про що ще шкодує? Так, спілкування зараз докладу, що хоче сказати. Що між вами нема чистого спілкування, такого, як хотілося, що з ним зараз те, що відбувається, це по справедливості, і ви, можливо, вже можете обирати собі партнера, от він так вважає, так, що ви можете обирати, бути на виборі іншої людини, але ви насправді самодостатня і зараз думаєте про свою, знаєте, про свою ціль, про свій здобуток, про свою стабільність. Тобто тут немає інших людей в полі у вас, ну, можливо, в когось є, це спільний розклад, але більше хто дивиться, я б сказала так, що все ж таки, все ж таки ви націлені, спрямовані на себе, і це правильно, навіть е, з усіх точок зору, з духовних, з психологічних, з людських. Спочатку ви, потім всі інші. І це не про гординю і не про его, це про здорове відношення до себе. Так, хочу вам, все ж таки, от страждаю дуже сильно, я хотіла вам подивитись, подивитись вам пораду.
Боже, як вам важко прийшлося просто. Ви зараз на виборі, може, вас хитає, не розумієте, починаєте, да, з чогось, з малого починаєте. Знаєте, хто, хто відчуває до людини почуття, у кого є кохання, якщо ви захочете, щоб він повернувся, ви можете. Якщо от людина буде проявлятися, так, тому подібне. У кого нема кохання, обирайте інший шлях. У вас завжди є вибір. Ось така порада для вас. Якщо ви, дивіться, якщо ви відчуваєте кохання, не прив'язаність, не, знаєте, буває така нездорова прив'язаність, коли ми не можемо без людини жити. Ні. Кохання – це в ідеалі, коли ми можемо жити без людини, коли ми спокійно себе почуваємо щасливо і без людини, але з людиною ще круче, ще круче, так, ще класніше нам. І ми розуміємо, що ваше щастя подвоюється рядом з людиною, яку ви кохаєте. А коли вам погано, ви не можете без нього жити чи без неї, і тільки з ним ваше щастя – це не здорові відносини, це прив'язаність, це теж все пропрацьовується, так, це емоційна, сексуальна може бути прив'язка, це може бути аб'юзивні відносини, ну, кармічні відносини, дуже багато всього, це я розбираю окремо. От, навіть на регресах, на хроніках ми, ну, працюємо з цим. І зараз я теж хочу докласти вам янголів, янголів-провідників. Вже так хочеться мені зараз для вас, бо комусь тут важкувато прям відчувається, такий тягар у вас на серці, хтось, знаєте, аж вздихає важко. Ну, от про що я казала, прийміть себе, прийміть себе, мої любі, ви досконалі в любому прояві, от чесно. Просто зрозумійте, що кожна історія в житті, кожна важка ситуація – це наш урок, урок нашої душі. І в першу чергу ми повинні любити себе, себе. Повірте, якщо ви любите себе, будуть щасливі і ви, і ваші діти, і ваші родичі, і ваші е, кохані, всі навколо. А якщо вам погано, і ви питаєтесь дати любов комусь, не люблячи себе, що ви можете дати? Нічого, правильно? Спочатку вивільняємо свій сосуд внутрішній від образ, від травм, працюємо над собою. Так, це може бути надовго затягнеться, але вам з кожним разом стане легше. А потім заливаємо в себе любов і гармонію до себе спочатку, а потім вже і е, всі навколо підтягнуться. І навіть люди, які до вас погано ставились, вони на вам дзеркалять те, що ви ставитесь до себе погано, розумієте? Всі люди дзеркала. І якщо ви дозволяєте, щоб до вас хтось погано ставився, то значить ви просто до себе так ставитесь. А люди, які до себе ставляться прекрасно, внутрішньо, по-чесному, тоді, повірте, не одна людина вам, вам навіть вслід щось не скаже, вам навіть, навіть самі близькі, вони просто будуть дивитись на вас і радуватись, просто глаз буде радуватися. Ось так.
Транслюйте це, розумієте? От, ну ось карта дно колоди каже, вам треба так очиститись, відказатись від того, що зжило себе, і звільнитись. Дуже люблю ці карти, працюю з ними на консультаціях і сама працюю коли з собою. Вони такі класні, знаєте, от часто підказують прямо в точку. От іноді не знаєш, що, як поступити, як вчинити, а ось ця колода, кому треба, от дивіться, я її купила, це моя із перших колод, і я ні у кого не бачила в роботі цієї колоди, не знаю, ні у кого. От, тому думаю, що вона дуже крута. Я ділюся своїми колодами, до речі, це в мене Сіферот Таро теж. Ділюся, тому що всі мої колоди, вони купляються інтуїтивно, багато майстрів не діляться, не знаю чому, це все є в доступі, просто важко потім шукати, але, але ось так. Все, мої любі, якщо за лайки, підписки, коментарі, я вам дуже вдячна, пишіть теми, які хочете подивитися, все читаю, буду з вами на зв'язку. Хочете мою індивідуальну консультацію по таро чи просто допомогу від мене, будь ласка, пишіть мені, всі мої контакти є під відео. На все добре.